Привіт, малята! Давайте поговоримо сьогодні з вами про нашу найріднішу, найкращу людину в нашому житті. Це наша мама, наша матуся. У неї скоро свято, свято мами. Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Дітки, а матуся яка? Найрідніша, так. Матуся яка? Розумна. Вона спортивна, так, добре. Матуся яка? Весела. Матуся красива. Матуся яка? Сердешна. Матуся наша працьовита. Матуся яка? Так, чарівна. Матуся ніжна. Матуся яка? Модна. Вона казкова. Так, молодці. Матуся яка? Тендітна. Матуся найкраща в світі. Тому обійміть свою матусю та поцілуйте і привітайте її зі святом.